Кримінальну справу щодо українських моряків порушили в Індії. Їх затримали на судні Симен Гуард Огайо. На його борту знайшли вогнепальну зброю. Екіпаж затримали у ніч проти суботи. Потім стало відомо, що серед них троє українців. Капітана і увесь екіпаж підозрюють у незаконному перевезенні зброї через індійські води. Судно ходить під прапором Сьєрра Леоне і належить американській фірмі, котра опікується безпекою на морі. На борту було десять членів екіпажу і двадцять п'ять озброєних охоронців. Інформацію про порушення кримінальної справи щодо українців поширили індійські інформаційні сайти. В українському М З С її поки що не підтвердили.
Справді, за повідомленням Посольства України в Індії, в затоці Маннар між узбережжями Індії та Шрі-Ланки в п'ятнадцяти морських милях від порту Тутікорін береговою охороною Індії було затримано судно «Сіменгард Огайо». На борту судна знаходиться троє громадян України, це двоє членів екіпажу і один охоронець. На даний момент посольством України в Індії ми очікуємо офіційну відповідь від індійської сторони про причини та обставини затримання цього судна, на якому перебувають наші громадяни.